Черкаські пляжі традиційно є улюбленим місцем для відпочинку містян, особливо в спеку. Тим паче, що буквально минулого тижня ми пережили аномально спекотні дні. Але висока температура води – це прекрасне місце для розмноження безлічі видів бактерій. Дніпро почав цвісти та неприємно пахнути. Чи не відштовхує це черкасців, чи не бояться вони купатись в такій е, воді? Запитаємо.
Ні, рідко. Ну, тепла вода, тільки дуже така грязна. Трошки є. А так, наче нормально. Тепла така хороша, все нормально.
Не бо...
Ну, я якось довго не купаюся, я так, п'ять секунд і вийшла.
Ну, сейчас то начала уже цвести, а так нормально. Нема. Ну, бывают дохлые рыбы, но их убирают и все.
Не дуже часто. Ну як, погано. Вода зелена, з дітьми, наприклад, купатися незручно, дитина мала купається на березі, відповідно, вона купається в зелені. Ну, сьогодні мало тхне, зазвичай більше. Коли вона зелена, зазвичай вона ж достатньо гарно воняє. Звісно, боїмося. Тому і рідко ходимо на пляж. Це більше як свято для дітей.
Ну, д- по, да, по мере свободного времени. Ну, сегодня не очень. А раньше была хорошая. Ну, зеленая просто вода, ну, а запаха нет.
Не дуже часто, зараз відпустка, тому прийшла. Зараз дуже зелена, не рекомендую купатись, я не купалась. Ну, я навіть мило з собою взяла, руки мила, старалась не споживати нічого на пляжі. Ну, я не купалась, навіть не, не мочила ноги.
Буває, коли вихідні.
Так, часто, майже кожного дня. Я не можу сказати погано і дуже добре, ні, щось між цим. Ну, не погано, ну, не, по, не погано, ну, було б, можна було б краще.
Тхне.
Е, є, є таке, є, але ж як немає куди дітися, то, то Дніпро, коли хвилі, дуже добре, да. Боїмося, тому коли якісь рани, то в Дніпро не ліземо.
То ми тут дуже не купаємось. Вчора один раз купалися, то, в принципі, дитині понравилось. Як на мене, я б взагалі б не залазила в воду.
<laughs> Ні. Перший раз. Другий, мабуть. Сьогодні жахлива. Зелена, а взагалі-то була вчора чиста. Тхне трохи. Ну, цвітуть же водорості, то вона і тхне. Та боюсь, але я не купалась, дитина купається, прошу, щоб хоча б воду не облизувала, ну, не, щоб не хлюпала в обличчя. Боюсь, але що робити? Дитина хоче купатися, а вона ж тут на, начебто курорт.
Ні, не дуже часто. Я до води не підходила, чесно кажучи, <laughs> тому що там навіть табличка, що купатись заборонено. Ні, тому не ризикую, тільки засмагаю.
У підсумку хочеться сказати, що здивувала певна кількість людей, які самі до такої води не підходять, але дітей пускають. Нікого не засуджуємо, але беремо до уваги, що на певних пляжах купатися взагалі заборонено.